Всі ці лінії, вона не одна тоді будувалася, і пізніше, і раніше, для того, щоб захопити Крим. Це була, так би мовити, матеріальна база для військ, для складів і всього іншого, і для просування в Крим і захоплення його. Що врешті-решт відбулося в 1782 і 3 роках, остаточно Крим стає частиною, відповідним указом Катерини II, Крим приєднується до Російської імперії, тоді заодно і Кубань, і ще деякі території, але ми говоримо сьогодні про Крим, бо Крим у нас присутній буде на гербі. Поки що дивимось наш герб, який сьогодні в нас є. І наша фортеця, вже коли Крим приєднується, втрачає своє значення як військова, мілітарна така споруда і поступово починає розбудовуватись як повітове містечко. В 1806 році місто Олександрівськ, уже фортеця називає, Олександрівська фортеця, перепрошую, я не назвав, як вона називалася, а в 1806 році фортеця стає повітовим містечком Катеринославської губернії, а в 1811 році це вже місто, яке має свій герб. Будь ласка, наступний слайд у нас. І якраз на цьому слайді ми побачимо зараз. Ні-ні-ні, от назад, ще, от дякую. Оце герб Олександрівська 1811 року. Нам його, ну ми ж тут живемо, і це наша історія. Їм тоді або нам зараз, цікаво про це почути, пожалував Олександр І. І що він означає? Він на верхній частині, ви бачите, як описано в додатку до герба, в самому указі, хрест із двох військових фузей, хай буде так, значить, бойових рушниць, фузей, які з примкнутими багнетами. Чому хрест? Тому що це, хто розуміється на сфрагістиці, перепрошую, на, отак буває, швидко науку про хрести забув, так званий Свято-Андріївський хрест, де, знаєте, да, він такий на прапорах морських є, де дві, значить, лінії створюють хрест, перехрещений. От він тут такий, має ще й такий символ, начебто хрест, але такий мілітарний. В нижній частині, в бордовій такій, так, лук чорний з трьома стрілами, які опущені вниз.
Знову ж підкреслюється в описі герба, що верхня частина символізує силу нашої російської там зброї, їхньої зброї, сила Російської імперії. А це символізується Крим і, значить, його слабкість і неможливість бути достойним супротивником. Оце головний сенс. Російська імперія проти Криму. Коротко все.